Криптомерія японська. Будьте уважні, буду називати ціну і морозостійкість. Перший сорт — це новинка в нас Шігоку. Криптомерія блакитно-бірюзового кольору. Горщик 5 літрів коштує 1650 гривень. Морозостійкість ще написав мінус 15, мінус 24. Друга — це Дінджер. Горщик 4 літри коштує 1350 гривень. Ще написав, що витримує до мінус 29. Я думаю, напиздів. Третя криптомерія — це Хайде. Криптомерія бірюзового кольору. Теж новинка. Горщик 5 літрів коштує 1550 гривень. Морозостійкість мінус 15, мінус 20. Наступна — це Little Champion у горщику 5 літрів. Коштує 1450 гривень. Морозостійкість мінус 15, мінус 24. Наступна — це Спіраліс Макароші. Горщик 5 літрів коштує 1450 гривень. Морозостійкість мінус 15, мінус 23. І ще один сорт — це Томахавк. У горщику 10 літрів. Коштує 2950 гривень. Морозостійкість мінус 24. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber. Красуні.